Вітаю! Сьогодні ми поговоримо з вами на тему вміста спирта, етанола в бензині. Зі мною пан Дмитро, я Олександр, і ми планували зробити стрім, але я забув камеру, тому ми знімаємо вже повноцінне відео, яке буде присутнє на каналі GBO Tecnologies та RX.Service. Пан Дмитро займається сервісом пікапів і не тільки, цікавих автомобілів. Має досвід по процесам експлуатаційним. Мій же досвід складається в тому, що я постійно працюю з процесами горіння. Тож наша думка стосовно бензина з спиртом, який буде обов'язково продаватися в травні. Що ти думаєш?
Я маю зі своєї практики деякі спостереження, і мені цікаво зрозуміти їх технічну основу.
Угу.
І про це я хотів би тебе сьогодні запитати.
Чудово, давай спілкуватися.
Моє питання перше. Як визначити, чи може конкретний автомобіль використовувати спиртову суміш, чи бензин з вмістом спирту? І якщо так, то якого відсотку?
Офіційно в Європі і в світі було проведено багато досліджень, які показали достатньо безпечний, тобто спокійно можливо використовувати бензин, в якому є 5%.
А тут паралельне питання: навіщо взагалі розмішувати бензин з спиртом?
Спирт має декілька переваг відносно бензина. Перш за все, він не має нафтового походження, тобто його виробництво відбувається з використанням рослинної сировини. Тобто ми частково заміщуємо нафту.
Угу.
Друге, це те, що спирт має якісніше горіння, тобто швидкість розповсюдження полум'я у нього трошки вища за бензин, що покращує трохи горіння. Він компенсує певні детонаційні процеси, навіть у кількості 5% вмісту по масі в бензині, і він також має певні властивості по очищенню паливної системи і циліндропоршневої групи.
Від працюючих деталей іноді, мені здається. Тому що як ми звикли вже такі покращення, котрі вводяться різними виробниками, вони дуже рідко пов'язані з тим, щоб покращити характеристики для людини, котра експлуатує.
Так.
В цьому завжди є прихований сенс якийсь.
Ну, може так. Я насправді зі свого боку бачу, що при нормальному регламентованому обслуговуванні немає такого, щоб автомобілі там на 100 тисячах відмовлялися вже працювати. Тобто, що двигуни, що паливна система, ну, немає такого, щоб масово була проблема з новими автомобілями. Але потрібно враховувати марки мастила, потрібно враховувати Теплові режими, тобто їх охолодження двигунів, чи не так?
Ну, я ж тут не теоретик в даному випадку.
Ну,
Я маю певні спостереження. Наприклад, є F-150.
угу.
Версія з 5-літровим мотором є версія автомобіля Flex Fuel. Тобто заводський автомобіль, котрий має індекс, що дозволяє використовувати таке паливо.
Тобто він адаптований.
Але в тих же роках та же машина з мотором 3,5, 2,7, наприклад, вона такого індексу не має. То в чому різниця? І чому на один мотор така опція дозволена і запропонована, а на інший ні?
Давай розбирати. Перш за все, це адаптація по ущільнювачам. Гума не вся здатна працювати зі спиртом.
Угу.
Якщо в тебе 5% відносно всього об'єму спирта, це не так сильно впливає на роботу всіх елементів, як, наприклад, вже 10 або 15 чи навіть 20.
Угу.
А говорячи про 85%, Е85, це взагалі інша історія. Тобто там має бути спеціалізований двигун з спеціалізованими фазами, кутами випередження,
Запалення.
запалення. І також дуже важливий момент, на який треба звертати увагу, це те, що за наявності в 10 чи більше відсотків спирту в бензині суттєво змінюється співвідношення палива з повітрям. То ми маємо 14,7 до 1 співвідношення повітря з пальним, якщо ми говоримо про бензин, 14,7 кг повітря на 1 кг пального. Якщо ми додаємо 5%, у нас зменшується ця стехіометрія до 14,5. Тобто нам повітря не настільки потрібно багато, як на бензині. Якщо ми йдемо поступово градацію до 10, 15, 20% чи до 100% спирту, ми доходимо до співвідношення 9. 9 кілограмів повітря на 1 кілограм спирту, що означає велику проблему, коли ми виходимо в режими, де лямбдазонд не вимірює співвідношення палива з повітрям. І це доводить далі до проблем з каталізатором в першу чергу.
Тому виходить, що 5-літровий мотор у нас атмосферний і, можливо, там простіша система керування впорском, що вони дозволяють або пропонують використання такого пального, а в турбомоторах ні.
Так. Ні. Впорскування ні, я би не сказав. Насправді Спиртові бензини, ну, вони навіть знижують детонацію, там немає такої проблеми з керуванням сумішу. Просто треба розуміти, що під час навантажень в тебе буде зовсім інше дозування суміші, тобто ми подаємо зовсім іншу кількість пального відносно повітря, це дуже важливо. У нас будуть інші кути запалення. І, в принципі, це головний фактор, який впливає на правильний розрахунок розрахунків в двигуні. Ще треба враховувати, що чим більше спирту в бензині, тим гірше він буде запускатися взимку. І другий фактор – спирт має вдвічі меншу енергетичну ємність по об'єму.
Угу.
Тобто для того, щоб отримати ту саму енергію, вам потрібно спалити 2 літри спирту замість 1 літра бензину.
І це було одне з моїх спостережень. На машинах з FlexFuel я рахував, що бензин за літр коштує дешевше за рахунок того, що в нього з ним підвищується витрата пального, ви в грошах виходите плюс-мінус на одну і ту ж історію.
Тобто витрати пального збільшились, да? Угу. Тобто все пораховано до вас.
Тобто так, і не зрозуміло, в принципі, навіщо це потрібно.
Ну, насправді це робиться для того, щоб хоч якимось чином заміщувати нафту. Все.
Тому що я розумію, що для спирту у нас, по-перше, буде з інших матеріалів виготовлений паливний насос.
Обов'язково.
По-друге, з інших матеріалів будуть виготовлені магістралі, ущільнювачі, а також буде різниця в інжекторах.
Угу. Так.
А деякі автомобілі ще й обладнані сенсорами вмісту спирту в паливі. Тобто вся ця історія нам досить сильно ускладнює керування сумішшю паливною. А крім того, ще й можливість якихось виходів за рамки норми.
Ну, згоден, да.
Тобто бензина більше, то він бздить, розхід великий і так далі. А по спирту як ця історія виходить?
Виходить, що поки ви їдете до 130 км на годину, у вас гарантовано йде контроль по співвідношенню палива з повітрям. Коли ви виходите за межі 130, деякі автомобілі продовжують керувати сумішю, деякі працюють по середнім значенням. І якщо у вас занадто велика кількість спирту, то це буде вже горіти за межами циліндропоршневої групи, і це буде перегрівати каталізатор.
Ага.
В самих небезпечних ситуаціях, коли у вас є клапан ЄГР, перегрівається каталізатор, ви їдете на підвищеному навантаженні, ви відчуваєте, що у вас падає потужність, але штора вже чи забрало впало, ви натискаєте ще більше, турбіна працює енергійніше, турбіна виламує каталізатор, через клапан ЄГР затягує Уламки керамічні,
Пилюку керамічну.
пилюку, так, <laughs> у впускний колектор, і далі йде процес самознищення. Це те, що в мене відбувалося, але без клапана ЄГР на моєму автомобілі. Колись була така компанія «Лукойл», яка продавала сотий бензин.
Угу.
Але не попередила, що це сотий спиртовий. І я їхав 150, це був Chevrolet Lacetti, це був якийсь там 2005 рік, і я почув, що в мене впала потужність. І я не міг їхати більше там 70 км на годину. Саме тому, що в мене запікся каталізатор.
Ще одна теорія питання. По роботі і налаштуванню двигуна складнощі, в принципі, ясні були. Паливо, крім того, що його переробляти, треба ще й зберігати.
Так, там є проблема.
Наскільки я знаю, є проблема в тому, що якщо спиртове паливо у вас досить довгий час зберігається в паливному баку, воно має розшарування і розділення.
І накопичується волога, вода.
Так.
Особливо ось такі баки, де немає кришечки, воно буде втяг клапан.
Угу. Ну, в них стоїть клапан. Там кришечка не регулює в даному випадку.
Тоді це стосуватиметься більше питання зберігання на нафтобазах. Вони мають слідкувати за наявністю вологи в спирті. І це буде також певною проблемою, тому що якщо цей бензин не продається, чи зберігається довго, чи ви зберігаєте його в каністрах, він обов'язково буде накопичувати вологу, а волога буде приводити до корозії.
Корозії.
Просто-напросто.
Корозії.
Коли я спілкувався з компанією Bosch з приводу їх інновацій по впорскуванню води в камеру згоряння, бо це також є антидетонаційною присадкою.
Угу. Ще в радянських журналах таке було.
Угу.
<laughs> Капельнички.
Ось. <laughs> Так. І вони зробили це форсункою, як ГБО робить, чи бензин впорскує.
Угу.
І там мало бути зниження детонації, мало знижуватись температура в камері згоряння, але після там 3 чи 6 місяців наявності на сайті цієї технології вони її зняли. Я їм написав, а чому. А вони сказали, що при згорянні і виділенні води всередині, чи при участі води в згорянні, іде корозія алюмінію. І це вже йде руйнування всередині циліндропоршневої групи. Бо у нас зараз алюмінія дуже багато в сучасних двигунах.
Тобто для себе я хочу резюмувати. По-перше, складності використання спирту мало будуть стосуватися людей, котрі заправляються регулярним паливом, що буде містити до 5% спирту.
Так, боятися не треба бензина, який має до 5%. Незалежно від віку, незалежно від того, що це за автомобіль, якщо вони дійсно продають бензин з вмістом 5% по масі, це не проблема. Це взагалі майже не вплине. Там втрата буде По витратам пального 2%.
Угу.
Якщо ми говоримо про 5% цього спирту. Він має також певні переваги, ви будете їх відчувати, особливо на великих і на малих навантаженнях. На малих навантаженнях, починаючи з запуску. Іноді, якщо запускаєш двигун, чуєш, що такий щолк відбувається на гарячу. Це перша детонація. Це детонаційний стук. Коли у нас іде на протихід двигун, перегрітий бензин стояв 15-30 хвилин в гарячому двигуні, на вулиці плюс 40, і він ось починає вам трошки руйнувати двигун саме на етапі запуску.
Угу.
Ось цей такий щелчок. І там не має його бути менше. Це перше. І друге, на великих навантаженнях теоретично має навіть щось там відбутися плавніше по розгону.
Тобто ми не звертаємо уваги на саме пальне, не змінюємо характеристики мастильних матеріалів і не змінюємо ніяких програмних та інших налаштувань.
Нічого. Так. Так. Зараз вже я бачив багато хайпової теми з приводу бензин, спирт, все погано. Я насправді не бачу там жодної проблеми.
Навіщо на БРСМ продають Е85 і хто на ньому їздить? І чи був у тебе негативний досвід на автомобілях, котрі використовують це пальне?
Коли ми маємо автомобіль адаптований, тобто він підготовлений під використання спирту, і коли людина заправилась раптово спиртовим бензином, і електроніка це побачила, нам це впливає на ГБО.
Угу.
Бо там змінюються кути, там змінюється стехіометрія, там змінюється паливна карта.
Угу.
Тобто на мене це впливає так, що машина їздить нормально, потім вона вирішила повипендрежнюватись і заправилась спиртовим бензином, і вона не їде <laughs> на газі. Тобто у нас були такі проблеми. І я всім радив, коли я бачив там етанол Ready чи як воно Flex Fuel, я завжди радив або їздити вже на спиртовому, або їздити на чистому бензині.
Угу. З мого досвіду по Е80 паливу і F-150, котрі дозволяли його використання, дуже часто були проблеми по свічках запалювання.
Угу. А що було з ними?
Вони просто, починаючи з якийсь час робити місфайри, і в них, як на мене, підгорівші були електроди.
Вигорати? А, пропуски запалення, так? Да? Угу, тобто зазор збільшив.
Зазор збільшувався, і сам по собі електрод, він мав вже форму навіть у іридієвої свічі, не гостреньку, а такий, як оплавлений, як висока температура.
Такий. А, оплавно.
Ну, так, тому що у нас змінюється, серйозно змінюється співвідношення, у нас горіння зовсім інше, якщо ми говоримо про це.
Ну і реально жодної економії в тих історіях не було. І добре, коли виходило просто заміною свічки і заміною заправки. І ці питання входили. Але, що саме важливо, вони не йдуть моментально.
Угу.
Тобто ви маєте змінити свічки, наприклад, або те, що постраждало, деякий час поїздити, щоб машина переналаштувала свою карту впорску.
Так.
І тільки потім вона більш-менш починає працювати, як мало або як було.
Угу. Ну, насправді, якщо говорити, навіщо це робиться, у нас дуже багато спиртових заводів. У нас дуже багато зерна, яке йде на експорт за дуже непривабливими цінами. І є також багато імпорту нафтопродуктів. Тому технічно це має сенс заміщувати частину бензина тим, що ми можемо виробляти всередині і підтримувати виробника. І це робив Євросоюз, наприклад, і в принципі в світі. Хоча я завжди дуже уважно відношусь до питання будь-яких експериментів з пальним. Коли ми говоримо про газове обладнання і про пропан-бутан, перші 20 років, починаючи з 2000-х років, коли цей рух почав поступово розвиватися, було дуже багато відкриттів стосовно клапанів, стосовно каталізаторів, стосовно взагалі функціонування в режимі газу, методик налаштування і роботи в подальшому з ГБО.
Розвиватися.
Поки мотористи звикли до наявності в автомобілі газообладнання, я дуже часто бачив повідомлення: газовані чи отруєні машини не приймаємо в роботу. Тут
Ну, тому що ти сам розумієш, що монтаж буває різним.
і не тільки, там багато додаткових, ми ж працюємо одночасно з одним датчиком з двох напрямків.
В тому числі.
Ми керуємо однією системою з двох напрямків.
Угу.
І така ж сама може бути історія з спиртом, якщо ми говоримо про великий вміст. І там, ну, наприклад, вже метанолом користуються тільки в спортивних автомобілях для того, щоб керувати саме температурою в камері згоряння і так далі. Тобто це професійне використання. І якщо ми говоримо про ось ці Е10, Е20 і далі, на мою думку, це саме професійне пальне, яке стосується конкретного циклу експлуатації, конкретної техніки і певних умов.
І певних умов.
Ну, тобто цикл експлуатації я мав на увазі саме це.
Тобто різниця в тому, що автомобілі, на котрих ми їздимо кожен день, вони мають бути еластичними.
Універсальними. Універсальними такими, да.
Тобто вона має перекривати всі огрішності якості пального, навантаження, котре може змінюватись, погоди чи якихось інших умов.
Так.
Спорт, він жорстко заточений.
Про підвузьку задачу.
Так, так.
І якщо зміниться там навіть час обід чи ранок, це вже буде інша умова. А коли ми говоримо навіть про універсальний автомобіль, як Раптор, то він має закривати задачі і взимку, і влітку, і в холод,
І бути надійним, що важливо.
і бути надійним, да. А на спирті пам'ятайте, що проблема в чому? Що з одного боку влітку для того, щоб його перевести в пароподібний стан, вам потрібно вдвічі більше енергії, ніж для бензину, тобто він поглинає більше енергії, більше температури, щоб перетворитися у пар. Якщо ми говоримо про зимку, це вже проблема, тому що насиченість парів дуже сильно впливає на холодний запуск. І коли, наприклад, ви їздите з ГБО довго на бензині, саме в період, коли ми падаємо нижче нуля, у нас вже дуже багато буває ускладнень по холодному запуску, чи мінус 10, мінус 20.
Угу.
Якщо це свіжий бензин, він заведеться. Якщо бензину там 3-6 місяців, він вже буде мати певні там зауваження. А зі спиртом ці ефекти будуть ще збільшуватись. Бо окремо скажу <laughs> з ГБО, я зараз про це подумав, ми маємо абсорбер, тобто ми маємо рекуперацію парів бензину.
Угу.
Якщо машина їздила на спиртовому бензині півроку, то всі насичені пари за час експлуатації вони йдуть у двигун, а залишиться тільки спирт. Ви не заведетеся взимку.
Ситуація.
Ситуація. Тож ми будемо спостерігати. Підсумком. Не треба робити з цього великий хайп і турбуватися з приводу того, що у вас є спиртовий бензин, якщо ви їм користуєтесь регулярно і на нормальних заправках. Якщо вам заправка видає чек, якщо нормально є паспорт продукції у куточку споживача, ось, і якщо ви не їздите 150 і більше. Це моя порада, тому що зі 150 дуже сильно втручається аеродинаміка, і вона створює супротив автомобілю. Цей супротив має долатися певною потужністю двигуна, який має коефіцієнт корисної дії 30% чи 35%, але тобто 60% щонайменше це йде на тепло.
Угу.
Якщо ми виділяли 50 кВт механічної енергії, чи там 30 кВт, чи простіше 40 кВт механічної, 60 у нас тепло.
Угу.
Якщо нам на 150 потрібно виділяти 80 кВт механічної і мати вдвічі більше теплової. Це йде велике навантаження. Ось там можуть бути проблеми. Тож їздити повільно, це також впливає на витрату пального і на вашу безпеку.
Чи правда, що 98-й бензин не будуть розбавляти спиртом?
Я цього не знаю. Це треба уточнити, але я бачив таке, що він буде зберігатися в тому стані, який є.
Ну, він і так має нормальну антидетонаційну, ну, там немає переваг. Якщо людина не буде мати повністю вибору, це буде колапс. Ну як з цим боротися?
Ну, тобто маємо надію, що це буде запасним варіантом для екстрених навантажень.
Да. Або ГБО поставити. <laughs> І їздити на 98-му. Ну, подивимось. Пан Дмитро займається сервісом, нагадаю, дуже класних тачок в Києві. Ми займаємось ГБО, але дуже багато знаємо про процеси горіння і автомобілі в цілому. Тож, дякую, що додивилися до кінця.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!